Пілот Збройних сил України прорвався на ворожу територію, став бомбити окупантів так потужно, що, здавалося, самі небеса спрямували на них увесь свій гнів. Завдав страшної і непоправної шкоди купі окупантів та безжально трощив техніку росіян. Цей нахабний наліт розніс все довкола, але в останню мить, коли вже льотчик мав повертатися по літаку, таки влучила ракета. Про цю трагедію поговоримо далі. Усім вітання, вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. На війні з рашистськими окупантами загинув український пілот Олександр Мигуля. Захиснику України було всього 27 років. Він був командиром авіаційної ланки. Український пілот-рекордсмен знищив із тактичної авіації 160 цілей противника на землі. У своєму останньому бою льотчику Олександру Мигулі вдалося вразити, як заявили його побратими із 40-ї бригади тактичної авіації, дуже жирну ціль. Він підірвав командну базу ворога в одній із найгарячіших точок на Східному фронті. Вороги горіли цілими пачками. Це була його остання знищена ціль, адже саме коли він уже розніс усіх авіабомбами та збирався повертатися, його несподівано наздогнала ворожа ракета. Останні місяці захисник перебував у постійних відрядженнях на сході та півдні країни, стримуючи ворожу навалу та прикриваючи дії сухопутних військ Збройних сил України. Адже набув найбільшої майстерності у застосуванні французьких керованих авіабомб AASM «Хаммер» по скупченню живої сили ворога, колонах його техніки та штабах, із яких керують атаками на мирні міста України. За інформацією бригади тактичної авіації міста Васильків, пілот присвятив своє життя військовій службі у повітряних силах Збройних сил України. На його розрахунку збиті ракети ворога, врятовані тисячі життів мирних жителів, а також здійснена величезна бойова робота із авіаційної підтримки наших сухопутних військ. Він здійснив численні ракетно-бомбові удари по позиціям рашистів, скупченням живої сили та техніки, чим не допустив просування ворожих сил на територію нашої країни. За життя військовий льотчик нагороджений державними орденами за мужність третього і другого ступеню, йдеться у повідомленні. Хлопець сказав, що за час навчання здійснив більш як півсотні вильотів, однак це завжди викликає стрес, тому справжній пілот має бути витривалим. Окрім цього, раніше також стало відомо, що Україна втратила ще одного героя під час виконання бойового завдання. Загинув льотчик-винищувач повітряних сил ЗСУ капітан Іван Болотов. Про це повідомила 831-ша бригада тактичної авіації. Так сміливо боронити і так відчайдушно битися у небі за Україну майже 3 роки повномасштабної війни можуть лише найкращі воїни світу. І з сумом повідомляємо про непоправну втрату. Не повернувся із бойового завдання наш побратим, великий патріот своєї країни, льотчик-винищувач повітряних сил, капітан Іван Болотов. Ідеться у повідомленні. Військовослужбовцю було 24 роки, але, як підкреслюють у бригаді, попри свій молодий вік, капітан Болотов був грамотним і досвідченим воїном, який нещадно долав окупанта на усіх його підступах та напрямках фронту.
Льотчики не гинуть, вони навіки залишаються у небі. Висловлюємо співчуття рідним Івана, він загинув у бою як герой. Він залишиться для нас прикладом високої мужності, незламності та жаги до перемоги, додали у бригаді. Обставин загибелі бригада не повідомляє. Одним із загиблих героїв є й пілот Дмитро Фішер, який із початком повномасштабного вторгнення повернувся до армії та виконував бойові завдання. Дмитру Фішеру назавжди 49 років. Його літак уразила ворожа ППО на Запоріжжі. Пілот намагався врятувати літак, однак, на жаль, він впав в Оріхівському районі на замінованому полі окупованої території. Після закінчення школи Дмитро Фішер одразу обрав напрямок військової авіації та став студентом Чернігівського льотного училища. Тоді юний пілот хотів потрапити на авіабазу у Миргороді на Полтавщині, тому навідувався туди ще до розподілу, аби потім на нього надіслали запит в училище. У 1994 році Дмитро Фішер став пілотом винищувача Су-27. Відтоді регулярно брав участь у навчаннях та авіашоу, а також у навчанні нових пілотів. У 2011 році він був учасником навчань «Безпечне небо», де опанував навички повітряного бою. Разом із тим він навчався і в Харківському університеті повітряних сил ЗСУ. За роки служби він обіймав посаду командира ланки, а згодом командира авіаційної ескадрильї 831-ї бригади тактичної авіації. Також пілот брав участь у міжнародних авіаційних показах, наприклад, у Великій Британії. На одному з авіашоу Дмитро Фішер був відзначений премією за найкращий показ фігур вищого пілотажу серед країн, які не є членами НАТО. А у 17-му році на International Air Show у Польщі отримав подяку від тамтешнього президента. Коли почалася рашистсько-українська війна, Дмитро Фішер перехопив рашистський літак радіоелектронної розвідки Іл-20 південніше Донецька. Цей борт порушив повітряний простір України. Фішер на борту Су-27 тримав ворожий літак у зоні видимості і мав запустити ракету, аби збити його. Однак тоді він отримав жорсткий наказ не застосовувати зброю, аби рашисти не використали це як привід для повномасштабного вторгнення. У 2017 році Дмитро Фішер став заступником командира 40-ї бригади тактичної авіації повітряних сил ЗСУ. Однак через рік пілот завершив службу у війську, та через 4 роки довелося повернутися. 24 лютого майже вся країна прокидається від вибухів. Рашисти атакують ракетами від Луганщини до Львівщини. Тоді багато людей без вагань стали на захист батьківщини, а Дмитро Фішер повернувся до війська. Із перших днів повномасштабної війни Дмитро Фішер робив усе задля захисту українського неба під час боїв за Київщину, Чернігівщину, Сумщину і Харківщину. За самовіддану службу і виявлену мужність у квітні 22-го року був відзначений орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Також Дмитро Фішер брав участь у операції зі звільнення острова Зміїний, завдаючи ударів по рашистам там. Острів було звільнено того літа, однак, на жаль, Фішер цього не побачив. Своє останнє бойове завдання Дмитро Фішер виконував на сході України. Це було надскладне завдання по прикриттю інших повітряних та наземних засобів ураження.
Він прийняв свій останній повітряний бій із великою кількістю рашистських літаків та ППО, відтягнувши їх на себе. Та був збитий. Літак розбився на тимчасово окупованій території Оріхівського району. Офіційно з того часу пілот вважався зниклим безвісти, а можливостей евакуювати не було. Лише через понад рік під час контрнаступу українських військ із території, де розбився літак, вдалося вибити рашистів, але вона перейшла у сіру зону. Окрім цього, раніше також стало відомо про те, що на Сумщині загинув пілот із Полтавщини Микола Ястребков, захисник із позивним «Яструб» з Полтавщини. Служив пілотом-оператором відділення розвідки та коригування у 41-й бригаді. Він був на захисті України на різних напрямках, виконував завдання в Курській області. Загинув чоловік на Сумщині у грудні 24-го року. Микола Ястребков родом із міста Горішні Плавні. Певний час працював машиністом на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Потім служив у громадському формуванні роти охорони спеціального призначення. Його мобілізували 5 квітня 22-го року. Захищав Україну на Харківському, Луганському, Донецькому напрямках. А з липня 24-го року був у Сумській області, розповіла сестра Миколи Ястребкова Яна. Про обставини загибелі чоловіка родина знає небагато. Востаннє був на зв'язку 5 грудня. Тоді привітав батька з днем народження, а наступного дня з побратимами поїхали на позицію. За документами загинув поблизу населеного пункту Загірське Сумського району 6 грудня, уточнила Яна Ястребкова. 10 травня бійцеві могло б виповнитися 36 років. Нині родина збирає підписи під петицію про присвоєння звання Героя України посмертно старшому солдату Ястребкову Миколі Андрійовичу. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск. Дійсно, про героїв сьогодення ми маємо пам'ятати про наших захисників, які повертаються додому на щиті. Тож велика їм шана і велика їм честь. Ну а ми зустрінемось з вами в наступних випусках. До зустрічі!